Доброго дня, мої маленькі учні! Тема нашого уроку – розмір дві чверті. На попередньому уроці ми з вами говорили про музичні долі, які бувають сильними та слабкими. А також ми вчили, що рівномірне чергування долей у музиці називають метром. А метри бувають дводольні, тридольні або чотиридольні. Сьогодні ми познайомимось з дводольним метром, у якому дві долі. Записують його двома цифрами 2 та 4 на початку нотного стану біля скрипкового ключа і називають розмір. Розмір дві чверті. Про що ж нам говорять ці цифри? Верхня цифра нам показує, що у такті є дві долі. Перша сильна, а друга слабка. Пам'ятаєте, ми слухали з вами музичний твір і рахували в ньому долі. Раз, два, раз, два. Сильна, слаба, сильна, слаба. А ось нижня цифра нам показує довжину долі. Подумайте, на яку тривалість схожа за звучанням цифра 4. Здогадалися? Це четвертна нота. 4 четвертна. Ось і виходить, що такт складається з двох четвертних нот. Перша четвертна нота – це сильна доля, а друга четвертна нота – це слабка доля. Але ж у музиці є ноти і інших тривалостей. Як записати ноти у розмірі дві чверті іншими тривалостями? Спробуємо в цьому розібратися. Чи доводилося вам мандрувати потягом?
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджає міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджає міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп!
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджає міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба. Стоп!
Музичні такти дуже схожі на вагончики потягу. Тільки пасажири в ньому не люди, а ноти. Вагончики у розмірі дві чверті зовсім маленькі, в кожному всього два місця. Це наші дві долі. Спробуємо розсадити ноти у вагончики. На одному місці має сидіти одна четвертна нота. Місць у вагончику два, тому на друге місце посадимо ще одну четвертну ноту. І більше місць у вагончику немає. Але ноти бувають не тільки четвертні. Наприклад, четвертна нота може поділятися на дві восьмушки, які завжди тримаються за ручки. Отже, посадимо у другий вагончик на перше місце дві восьмі нотки і на друге місце ще дві восьмі нотки. Чи є місця у вагоні? Ні, їх немає. А як ще можна розсадити ноти? Давайте уявимо собі, що четвертні ноти – це дорослі ноти, як ваші мама або тато. А восьмі ноти – це дітки. А діти завжди тримаються за ручки, щоб не загубитися. Тож уявимо, що у вагончику буде їхати мама з двома дітками. Значить, на перше місце посадимо четвертну нотку, дорослу, а на друге місце дві восьми діток. А ось у наступному вагончику поміняємо їх місцями. На першому місці поїдуть діти, дві восьмі нотки, а на другому мама, четвертна нотка. Ну ось ми і розсадили всіх пасажирів по своїх місцях. Можна відправляти музичний потяг. Проплескайте ритм, що у нас утворився, і перевірте, чи всі пасажири сидять на своїх місцях.
Запам'ятай ритмічні групи у розмірі 2 чверті. А зараз спробуй самостійно розсадити ноти на свої місця у вагончики. У наступному завданні ти вже бачиш ноти на нотному стані, але не вистачає тактових рисочок. Поділи ноти на такти у розмірі 2 чверті. Розсади всіх пасажирів по своїх місцях. І останнє завдання на сьогодні. Послухай уважно пісню «Хмарко, хмаринко». Прочитай виразно слова пісні, плескай ритм та уважно слухай, як чергуються довгі та короткі ноти. Довгі склади – це четвертні ноти та, а короткі склади – це коротенькі нотки ті-ті. Запиши ритм пісні та поділи на такти. А потім слухай та співай пісню разом зі мною. Хмарко, хмаринко, біла подушко, не лягай, хмаринко, сонечко на вушко.
Та, ті, ті, та, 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 ті, ті, та, та, ті, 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 та, та, ті, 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 та, та. Соль, мі, мі, соль, мі, фа, ре, ре, фа, ре, мі, мі, до, до, мі, до, ре, ре, соль, соль, до, до.